Вітаю, мої дорогі! З вами Відьма Анастасія, і ми продовжуємо знайомитись з видами магічного негативу. У цьому відео я розповім вам про енергетичне забруднення. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Енергетичне забруднення. Людина, як відкрита енергетична система, перебуває у постійному енергетичному обміні з усім, що знаходиться навколо неї. Ми отримуємо енергію та випромінюємо її. Навколо людини обертається як позитивна, так і нейтральна і негативна енергія. Так само, як можна вдихнути вихлопні гази, отрути від хімзаводу, наїстися нітратів, так само можна вдихнути, насититися чужою важкою негативною енергією. Імунітет людини бореться зі зовнішніми вірусами, токсинами, отрутохімікатами, знищуючи їх і виводячи. Але коли від перевантаження відбувається збій програми гомеостазу, обробка надходячих токсинів та отрут йде вже за іншим принципом. Вони починають накопичуватися. Так у організмі накопичуються шлаки, солі, холестерин, пісок, кисти та пухлини. Так само негативна енергія, яку вам не зробили, а якою ви, так би мовити, надихались, почне накопичуватися в енергетичному тілі. Звідки вона може взятися? Звісно, з вашого оточення. Іншого джерела немає. Енергетичне забруднення відбувається само собою. Отже, де саме у вашому оточенні знаходяться джерела негативної енергії? Це негативна робоча або сімейна атмосфера, злобні, депресивні люди навколо, негативні думки, слова, емоції, які оточують вас. Навіть телевізор зі своїми новинами може отруїти так, що потім відгукнеться. Все це може стати непереборним тягарем для механізму енергетичної саморегуляції і почати накопичуватися. Саме цей тип негативу є у абсолютної більшості людей. Існує закон психічної рівноваги. Він підходить і для енергетичної рівноваги. З ста відсотків надходячих до вас емоцій, новин, сигналів, енергій найправильніша пропорція така: шістдесят відсотків нейтральні, тридцять п'ять відсотків позитивні, п'ять відсотків негативні. Хто може похвалитися таким ідеальним становищем? Майже ніхто з тих, кого оточують люди. Новини, війна, емоції, кризи, кредити, психопати, політики, тещі, свекрухи, вампіри, телевізори тощо. Цей негатив, накопичуючись у енергетичних центрах та енергетичних каналах, врешті починає їх перегружати.
Тому що надходить більше негативу, ніж позитиву. І вони, ці центри та канали, простими словами кажучи, починають задихатися. І будь-які дії відбуваються, як біг з прив'язаними до ніг важкими гантелями із зав'язаною на шиї петлею, що не дає дихати. Різко падає продуктивність та віддача від вашої праці. Усі плани виконуються зі скрипом, з подвійними зусиллями, з почуттям постійного зниження сил. Немає свіжої енергії, немає вільного потоку енергії. Сил не вистачає, привіт депресія і вічна втома. Психологи називають такий стан речей синдромом хронічної втоми. З цим я згодна, але з точки зору біоенергетики це має назву синдром енергетичного забруднення. І тут не потрібно шукати ворогів і порчі, якщо ви самі себе забруднили, як переповнене сміттєве відро. А лікується це просто. Як в руслі річки, де застоюється вода і утворюється гниле болото, при потоці свіжого руху все сміття і гниль вимиваються, так і при енергетичному забрудненні очищуюча робота проста. Дати собі притік свіжої енергії за допомогою методів накопичення енергії. На цьому я завершую моє друге відео з серії відеороликів на тему види магічного негативу. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам, що таке енергетичний вампіризм. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі.